Ем, так, ну поїхали. Спробуємо, що з цього вийде. На днях вийшов трейлер-тизер фільму по Майнкрафту. І чесно кажучи, коли я це подивився, то в мене з'явилось лише одне запитання. Навіщо я це подивився? Тому що це настільки погано, що це вже навіть добре. Ми абсолютно не розуміємо, що там має бути по сюжету, нам просто показують, як якісь чуваки телепортуються через портал і з'являються у світі Майнкрафту. Перші емоції від цього майбутнього, мабуть, шедевру, я не знаю, як інакше це назвати, були плюс-мінус такі самі, як і у головних героїв. Вони просто дупля не відіб'ють, чому вони з'явились у цьому квадратному вимірі. А коли я задумався над тим, які в мене були перші думки, то їх було всього три. Перше, що це за дурня, навіщо вони це створили і витратили мільйони доларів? І третя думка, коли я можу це подивитись. До речі, вийти він має в наступному році, і я вважаю, що це однозначно претендент на Оскар. В дужках ні. Коротше, в цьому відео ми з вами поспілкуємось на тему, що взагалі очікувати від цього фільму по Майнкрафту, чи варто це чекати і чи варто це взагалі буде дивитись. Коротше, спробую видати якісь інсайти і бажаю приємного перегляду. Ви вже, мабуть, побачили, що формат ролику трохи відрізняється від того, що я роблю зазвичай, тому що це такий, знаєте, розмовний формат, в якому я буду щось розповідати, а ви потім щось напишете в коментарях. Сподіваюсь на це. Тобто, нія... немає ніякого сценарію, все відбувається абсолютно експромтом, тобто я от буквально щойно подивився цей тизер і висловлюю вам свої думки щодо цього. Якщо вам такий формат зайде, це буде просто кайф, тому що я можу такі ролики знімати трохи частіше, ніж основний контент, тому що моторошні моменти, дорослі жарти в мультиках, там таємничий зв'язок якийсь, коротше, мої постійні рубрики, вони потребують дуже багато сил, часу та енергії, тому що це все треба передивитись, знайти, підготувати якийсь матеріал, написати сценарій, відзняти все, так знаєте, професійно, озвучити, ну коротше, це займає дуже багато часу. А такі ролики, як я вже сказав, я записую експромтом і сподіваюсь, це вам зайде і сподобається. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал і нарешті перейдемо до Майнкрафту. Що ми взагалі побачили у трейлері? Майнкрафт, на який поставили купу модів, шейдерів і додали туди скін Джейсона Момоа. Якщо серйозно, то творці стрічки описують сюжет наступним чином. Дівчина-підліток та незвичайна група шукачів пригод, інакше кажучи, фріків, повинні врятувати світ від ворожих мобів, які будуть вилазити з пекла, з ендервиміру і, звичайно, від ендер-дракона. Коротше, ми побачимо звичайне проходження гри у вигляді кіно. Чому вони туди потрапили, яким чином, поки що це абсолютно Незрозуміло. Тепер ми бачимо, що там явно якась графіка, знаєте, як в Майнкрафті, коли наставив, як я вже сказав, модів, шейдерів, ну коротше, така собі чотири ка. Це виглядає симпатично, мені особисто подобається, але ми ж не тільки за візуалом підемо в кіно. Хоча давайте чесно, хто це буде дивитись заради якогось геніального сюжету? Його там точно шукати не варто, його там не буде. Come on, це фільм по Майнкрафту. Я так само, як і ви, піду на цю стрічку просто заради того, щоб люто покекати зі своїм другом, з яким я десять років тому проходив Майнкрафт. По трейлеру ми вже побачили основних мобів, серед яких був вовк, рожева вівця, яка взагалі просто в Майнкрафті вважається культовою. Оцих свинособак, я не пам'ятаю, як вони називаються, тому що я в Майнкрафт років, не знаю, вісім, перебільшую, років п'ять не заходив, але без різниці. Коротше, не будемо називати їх свинособаки. А, гастів, здається, вони так називаються, оці приводи з пекла. І кого ми там ще бачили? А, ламу, точно. Лама, яка була якась відморожена і інтелектом там явно не пахло. Досить цікаво, що ми побачили основну механіку з гри, а саме крафтинг. Так, ми бачимо, як Джейсон Момоа щось скрафтив, і... Як на мене, це круто, тому що це додає певної атмосферу у фільм, яку ми відчували, коли грали у Майнкрафт. В перші десять секунд ми побачили портал, за допомогою якого головні герої потрапили у світ Майнкрафту, і я сподіваюся, що ми побачимо ще й інші портали, тобто у пекло і у вимір Ендеру. Хоча, знаєте, останнім часом пішов тренд на те, що фільми розбивають на дві частини, як та ж сама «Місія нездійсненна» або «Десятий форсаж». І в Майнкрафті можуть зробити подібним чином. Типу, в першій частині ми побачимо, як головні герої потрапляють у світ Майнкрафту і, наприклад, проходять усіх мобів з пекла. А у вимірі Ендеру це взагалі буде битва з драконом, окремий фільм для того, щоб зібрати в два рази більше грошей. Хоча ми чудово розуміємо, що цей фільм це не про творчість, а в першу чергу про гроші, тому що Майнкрафт – це супервідома гра, у яку на даний момент грають, мабуть, сотні мільйонів гравців.
Залиште мені мої гроші.
Отут зараз висвітиться якась цифра, щоб не помилитись. Коротше, серйозно сприймати це кіно просто неможливо. Його треба дивитись з другом, з яким ти проходив Майнкрафт. Все. Більше нічого від цього фільму чекати не варто. Також нам показали село, яке чомусь було без жителів, і в мене є думки щодо цього. Як ми пам'ятаємо, у цих жителів величезні носи, і мені здається, що якщо їх побачити в реальності, це виглядало б досить страшно. Отут зараз з'явиться картинка. Сподіваюсь, це вам не буде снитись. Жителі — це дуже цікаві ен пі сі-шки, яких було б дуже цікаво побачити глядачам, і тому я думаю, що їх відкладуть на момент вже самого фільму.
І у наступних трейлерах ми їх навряд чи побачимо. От вам цікавий інсайт. Бюджет цього фільму склав сто п'ятдесят мільйонів доларів. І для розуміння, це бюджет деяких топових фільмів студії Marvel. До них відноситься Залізна людина, Неймовірний Халк, Тор, Перший месник і взагалі для розуміння тут дуже багато фільмів в рамках бюджету сто п'ятдесят мільйонів доларів. Коротше кажучи, це дуже багато, це прямо такий голівудський масштаб. Підсумовуючи це коротке відео, хочу сказати наступне. Максимально тупо чекати від цього фільму якийсь геніальний сюжет або шедевр кінематографу. Я дуже сподіваюся, що він стане достойним конкурентом для фільмів по темі відеоігор, типу Джуманджі, Персонаж або Пікселі. Усі ці фільми так само мали величезні бюджети, топових акторів і круту графіку, тому будемо сподіватися, що Майнкрафт також не підкачає, а може і переплюне їх. Їх головна задача не зіпсувати фільм. Просто не додавайте туди того, чого немає в оригінальному Майнкрафті. І все, глядачі будуть задоволені і самі будуть просувати з точки зору маркетингу цей фільм, тому що, повірте, мемчиків буде дофіга. До речі, ставте лайки, що хоча б раз грали у Майнкрафт. Так ми зрозуміємо по лайкам, скільки нас тут таких. Ну що ж, тепер завершення. Дуже сподіваюся, що ця рубрика вам сподобалась, тому що такий коротенький формат роликів я можу знімати дуже просто, випускати їх частіше і, чесно кажучи, мені самому це подобається. Подивився трейлер, висловив свою думку, накидав якихось мінімальних інсайдиків і все, ви задоволені, я задоволений, що ще треба. Якщо це так, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що останнім часом, чесно кажучи, мене статистика не радує, тому давайте її піднімемо. Обов'язково пишіть коментар, що думаєте про цей фільм, він буде геніальним, або навпаки це якась діч, або ви нейтрально до нього відноситесь. Пишіть, чи грали ви в Майнкрафт у дитинстві, або, можливо, зараз граєте. Напишіть, що саме ви там робите, не знаю, я туди дуже давно не заходив. Це також буде цікаво почитати. А, репостіть відео другу або подрузі, з яким ти проходив Майнкрафт. Це, думаю, буде дуже топово. І в цілому все. З вами, як завжди, був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.